Немає відповіді з наукового підтексту на запитання досить непросте. Чому до цих людей прямує наше серце? Чому нав'язують думки свої тобі? Твій розум розуміє, тут немає світла, закоханий не стане так себе вести. Але для серця кожен порив вітру дає надію щастя принести. Прив'язку цю потрібно прибирати. Якщо б цей чоловік для тебе був, почав б тобі б тепло він дарувати. Тому не думай, камінь не зробить суп.